Любі мої підписники, а ось і обіцяний сюрприз. Я працюю для вас на YouTube з сьомого липня двадцять другого року. Знімаю відео кожного дня, показую, розповідаю вам про наше життя, ділюсь своїми знаннями у сфері козоводства та сироваріння. І вважаю, що це теж є робота і вона повинна оплачуватися. За цей проміжок часу ми з вами виконали майже всі умови, які виставляє YouTube для блогерів для подальшої подачі заявки на монетизацію. Я давно виношувала план зробити розіграш для своїх підписників, але хотіла підгадати привід. Думаю, ну ось, наберемо тисячу підписників, подам заявку на монетизацію і зроблю розіграш. Але, на жаль, тисячу підписників ми ще не набрали, а на днях у нас повинні початися окоти. А це дойка, малеча. Перший місяць-два це буде повна запара. Тому я вирішила зробити це зараз. І таким макаром ми вбиваємо з вами відразу двох зайців. І вам буде приємно. І канал, можливо, швидше набере свою першу тисячу. Умови розіграшу дуже прості. По-перше, ви повинні бути обов'язково підписником нашого каналу. По-друге, ви повинні поділитися цим, ну або будь-яким другим відео, яке вам найбільше сподобалося, в соцмережах, таких як Facebook або Instagram. А потім під цим відео, саме під оцим, написати коментар, де дати посилання на вашу соцмережу, ну, щоб можна було переконатися, що ви все-таки не обманюєте. І там же ви можете додати до свого посилання коментар. Любий. Можете написати свої побажання нам, можете просто написати, ну, наприклад, хочу виграти. Але тільки не питання, тому що відразу скажу, я не буду відповідати на питання, щоб не засоряти коментарі. Від одного підписника приймається один коментар. Якщо коментарі будуть дублюватися, я просто буду їх видаляти. Але по секрету можу дати пораду. Ви можете підписати родичів, сина, доньку, чоловіка, дружину, маму, тата, брата, кума, свата. І тим самим збільшити свої шанси.
А ось і саме головне. Бабам! Це і буде ваш подаруночок. Це головка крафтового сиру вагою триста шістдесят грамів. Це мій авторський сир. Має назву Мілка. Ви, напевно, що вже чули про нього. Зварений він дев'ятнадцятого жовтня. Тобто до вас потрапить сир трьохмісячного терміну дозрівання. Відразу хочу зазначити, що це наш перший розіграш буде, але не останній. В подальшому планую час від часу проводити розіграші ще. Що будуть за подарунки, невідомо. Можливо, це буде щось для сироваріння, можливо, це буде моя продукція. Але якщо мої підписники будуть активні на каналі, то я вам обіцяю, що розіграші будуть і надалі. Розіграш будемо проводити ось через такий рандомайзер. На Ютубі є рандомайзер для визначення переможців конкурсів. Ось сюди я вставлю потім, ось сюди вставляється ссылочка отут. Коли я вставлю ссылку на це відео, тут відразу висвітиться, скільки переглядів, скільки лайків, скільки коментарів. І запустимо генерацію отут кнопочкою. І нам зразу видасть якийсь конкретний коментар. Чий він буде, дізнаємося всі разом. Подивимося, чи справді цей коментатор є нашим підписником. Подивимося, чи справді він ділився нашими відео в своїй соцмережі. І відправимо йому його заслужений приз – головку крафтового авторського сиру. Відправляти буду новою поштою. Тепер що по термінам? Давайте з вами якось визначимося. Сьогодні в нас п'яте січня. п'яте січня. Ну, я не знаю. Давайте, навірно, зробимо так. десять днів то, мабуть, занадто. Чи беремо десять? Давайте десять. Давайте беремо десять днів. Це буде якраз п'ятнадцяте січня, неділя. І в неділю п'ятнадцятого січня ми проведемо розіграш.
Бажаю всім перемоги. Я знаю, що ви в мене найкращі. І буду рада бачити вас серед учасників.